Я домовився з начальником частини, це було не в моєму районі, було в районі 4-ї частини. Приїхав на пожежній машині, в бойовому одязі, з квітами, приїхав, забирав дружину.
Ви були в той момент на роботі. У вас був робочий день, так?
Так. Ну, я домовився з керівництвом, вони дозволили.
Для дружини це була несподіванка?
Та вона знала. Я ж кажу, вона не працює, вона, в принципі, знала. Мені допомагали мої куми, ну, один і другий начальники караулів в четвертій частині. Персонал роддому, що, ну, оточуючи, ну, трошки були здивовані. Не кожен день приїжджають, забирають. Зробили там, подали водичку, зробили красиве фото, і я вже на своїй машині їх забрав додому. Є такий звичай, ну, в кожній частині він свій, коли там хтось тебе день народження, хтось народився, там пожежник повинен принести тортик і сладку водичку, ну, це відмітити повинні. Сніданок зранку, там один-два готують, приходять і їдять, і так, тобі ж нема такого, що там кожен їсть своє. Також, ну, поза службою, там може раз в місяць, може трошки рідше, вони десь зустрічаються поза частиною, там десь відпочивають на рибалки, ще десь. Ну, тобто це невід'ємна частина, треба розслабитись після...
Ну, шашлики з командою, це у вас є таке.
Так.
Сереженька!
В службі порятунку я вже 10 років. Я ще з самого дитинства, ну, зі школи мене якось це зацікавило. У мене мій хресний батько на той момент, коли я навчався в школі, був начальником частини. Я в нього часто був на роботі, мені це дуже сподобалось. Саме більше запам'ятався мій перший виїзд, це коли було цей прильот по нафтобазам. Тобто це був масштабний, там було влучання в декілька нафтобаз. І як тоді, як це ми їхали перший раз, трошки було непонятно, що робити, як воно буде далі, чи буде ще якийсь туди прильот. Мінімально було страшно, але потім, ну, якби ми вже спорились, там, погасили пожежу без питань, а на наступні воно вже якось, знаєте, відпрацьовувалось до автоматизму. Морально складніше гасити там, де є або потерпілі, або померлі, ну, діти. Це воно якось трошки вибиває. Ти розумієш, що в тебе дитина, там, твоїх колег дитина.
Я своїм батькам там взагалі я їх не особо ну, батька ще там кажу, де там, що я тут ще що робив, а матері я не особо розповідаю, що я там роблю. Я поїхав, поїхав, не горіло, не горіло, вона так спокійно спить. Дружина в мене працювала раніше в нашій службі диспетчером. Вона, в принципі, розуміє, в неї батько працював командиром відділення, зараз водієм, тобто ж у нас.
У вас родина така, що розуміє з цієї когорти.
Так, вона розуміє, що може бути.